Дешеві, але небезпечні дрони. Росіяни покращили БПЛА типу «Молнія». Спочатку він був зроблений з картону і фанери. Нині з'явився варіант з пластиковим корпусом. Нову версію вже активно тестують окупанти, заявив голова Харківської ОВА. Такими дронами все частіше Кремль атакує прифронтові міста. «Молнія-2» тепер може долетіти далі і пронести ще більше вибухівки. Але вже відомі і мінуси такого дрона. Які? Дивіться в сюжеті Віталія Залевського.
Так, російські військові встановлюють протитанкові міни на модифіковані дрони типу «Молнія-2». Сам боєприпас ледь-ледь тримається, адже замість спеціального кріплення – звичайна клейка стрічка. Попри примітивну конструкцію, таких БПЛА у ворога стає все більше через дешеві матеріали.
То вартість його коливається, ну, максимум до 5 тисяч доларів. Якщо порівняти його з шахедом, то шахед там десь 100-150 тисяч доларів. Ну, тобто геть інша вартість цього засобу. Він викладають це все діло в Росії, але запчастини, елементна база використовується однозначно, точно можна сказати, що китайська. Двигуни, електроніка.
Модернізована «Молнія» має здебільшого пластиковий корпус. Для порівняння, так виглядала «Молнія-1» з фанери, пінопласту та картону. Тоді бойове навантаження обмежувалося гранатами чи саперними зарядами. Тепер дрон має два електродвигуни, тому його політ майже безшумний, на відміну від гучного іранського шахеда. Через це дрон «Камікадзе» складніше побачити у небі та збити. Він може пролетіти до 50 кілометрів. Системи навігації у ньому немає, безпілотником управляє віддалено пілот.
Якщо він буде летіти проти вітру в момент застосування, в нього дальність буде набагато менша. А якщо по вітру, навіть коли оператор втратить керування їм з допомогою радіохвиль, він як літачок буде ще летіти, летіти, поки не впаде або не зіткнеться з будь-якою перешкодою.
Однак через більшу вагу бойової частини запустити його, як першу версію «Молнії» з катапульти, майже неможливо, кажуть експерти. Тепер росіянам доводиться заносити пускові установки на дахи будинків або балкони, щоб зберегти дальність. Молнії росіяни запускають не лише на полі бою, від них страждають цивільні у прифронтових районах, як от Харків та область. Спочатку туди запускали молнії без бойової частини, щоби обманювати та виснажувати ППО. Однак у січні росіяни вдарили по місту і модифікованими дронами, які були начинені шрапнеллю. Тоді дрон влучив у будинок, уламки розлетілися на десятки метрів.
Ось такі вражаючі елементи були використані в цьому БПЛА, були знайдені біля місця влучання в дверях автомобілів.
А це момент удару молнії по авто, в якому їхав журналіст із військовими на Харківщині.
То второе, то третье, ну там.
Дрон атакував за 20 кілометрів від лінії фронту. Поранення отримали двоє військових та офіцер прес-служби бригади. На фронті протидіяти таким дронам складно, але можливо, зазначають експерти. Зокрема, їх можна заглушити засобами РЕБ або спробувати ліквідувати стрілецькою зброєю. Ще один спосіб – FPV-перехоплювачі. Вони таранять їх, коли ворожі цілі лише летять у район бойового завдання.